А тепер найжорсткіше. Усе, що відбувається навколо Стамбулу, це репетиція поразки, оформленої у дипломатичному костюмі. І Зеленський не учасник процесу. Він – інструмент передачі повноважень без збройної поразки. Згадайте, як починалась Друга світова, переговори в Мюнхені, умиротворення агресора, шанси на компроміс, тридцять днів миру, а потім Польща, потім бліцкриг, потім розстріли. Сьогодні в нас той самий обман, ті самі тридцять днів, те саме вікно миру, ті самі аплодування новій дипломатії. А насправді це вікно для вторгнення в новому форматі, через слова, через папери, через страх. Зеленський чітко артикулює, якщо Путін не приїде, це знак, що він не хоче завершення війни. Це ман- маніпуляція. Бо питання не в тому, чи Путін приїде. Питання, чому Зеленський готовий приймати участь у грі, де ми не контролюємо нічого. Бо саме це і є головний діагноз. Зеленський більше не вважає себе суб'єктом. Він в очікуванні, в режимі очікування рішення інших. Психологічно це злом, геополітично це втрата ініціативи. Держава, яка чекає на дії ворога, це не держава, це колонія в процесі поглинання. І найіронічніше, одночасно з цими мирними процесами Франція вимагає нових санкцій проти Росії. США розглядають п'ятсот відсотків тарифи на енергоносії Є С, блокує тіньовий флот російських граців. Китай демонстративно підтримує Путіна. А що робить Україна? Відправляє президента чекати. Прецедент. Жоден лідер країни, що реально бореться за виживання, не полетить на зустріч, яка не гарантована, не підготовлена і навіть не підтверджена з боку ворога. Це приниження. Це пастка. Це бац удар по залишках довіри всередині країни. Бо Стамбул це, це вже не місто, це символ. Символ або остаточної підміни поняття «мир», або нової точки входу Кремля в українське тіло. Через двері, які відкриє той, хто
Мав їх тримати. І ще мовчання генералів, мовчання аналітиків, мовчання союзників – це не підтримка, це ізоляція. Зеленський сам на цій сцені.
Бо всі знають, це його особиста авантюра, його і його тіньових кураторів. То чи не час прямо сказати, президент, який готовий підписувати домовленості в ім'я телекамери, не представляє країну, яка воює? Бо мир без гарантій – це капітуляція.
А переговори без умов – це не процес, а угода про самознищення під диктовку Кремля. Скажи вголос. Запитай у кожного, хто ще дивиться телевізор. Чому президент України їде на зустріч, де навіть ім'я представника ворога не назване? Чому нам не повідомляють текст порядку денного? Чому суспільство не учасник, а глядач? І головне, що буде після Стамбулу? Може, нова угода про гарантії, як в Афганістані? Може, новий інвестиційний фонд, куди заходять компанії з Росії? Може, нове переформатування дипломатичних відносин, у якому Київ вже не виступає стороною, а лише об'єктом безпекового рішення? Постав лайк чи вподобайку, якщо ти не згоден з тим, щоб нас продавали під виглядом миру. Поділись, бо сьогодні цей текст може зупинити останню хвилю брехні. Коментуй, бо твоя тиша може стати останнім цвяхом у труну держави.